Ранку, малята! Сьогодні понеділок, теплий весняний день. Вас вітає Любов Іванівна. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Вам я посміхаюся і зичу добра. Запрошую вас в гості до однієї дуже цікавої квіточки. Рушаємо. Ми прийшли в гості до маленьких сонечок, перших кульбабок. Раз кульбабка край доріжки, два кульбабка біля ніжки, без жука, чотири з-під листка. П'ять кульбабки розлетілись, наші пальчики скінчились.
Послухай, будь ласка, віршик. Сонце дарувало промінець ясний. Виросла кульбабка перша навесні. Береже жовтенька ясний свій секрет. Золотого сонця крихітний портрет. Ти послухав віршик і, звичайно, зрозумів, що в ньому розповідається про кульбабку.
Кульбаба з'являється навесні однією із перших, немов жовте сонечко, в молодій зеленій траві. Вона росте на полі, лугах і у лісі. Це лікарська рослина. Її використовують у медицині. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіточок дозрівають плоди, які схожі на білосніжну шапочку. Але ця шапочка тримається на рослині недовго, до першого пориву вітру. І розлітаються вони в різні боки. А коли сідають на землю, то з часом з'являються нові кульбабки.
Тож я пропоную вам, малята, намалювати сьогодні кульбабки незвичним способом. Починаємо. Для роботи нам потрібно будуть звичайні серветочки, виделка і пензлики тоненькі і трішечки товщі, водичка, палітра з гуашевими фарбами жовтою та зеленою.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: "Кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш". Кульбаби коси посивіли, неначе білий, білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: "Кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш".
Я гадаю, що в тебе вийшли гарні кульбабки, та з нетерпінням буду чекати твоїх малюнків. Дякую тобі. До зустрічі!
А сонце зранку шепотіло: "Кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш".